Відтепер кияни отримали можливість відвідати стоматологію нового покоління. Такий подарунок городянам і собі зробили засновники мережі клінік CALM десятого травня на честь свого десятого дня народження. Камерний прийом з нагоди відкриття нового відділення клініки CALM відбувся на терасі у внутрішньому дворику клініки за адресою вулиця Рибалка, одинадцять Б, де пацієнти зможуть проводити час в очікуванні на прийом або відпочити після медичних процедур. Привітати лікарів прийшли постійні клієнти клініки, журналісти, друзі та співробітники інших відділень. Ведучий телеканалу «Київ» Слава Соломка провів церемонію відкриття, розповів гостям про історію та досягнення CALM протягом десяти років, про соціальну активність лікарів клініки, про нові мрії та плани.
За ці десять років, щоб ви розуміли, от ми порахували, тридцять вісім тисяч пацієнтів прийняла у своїх стінах. Уявляєте собі? тридцять вісім тисяч пацієнтів і п'ятдесят, половина з цих людей – це постійні клієнти. Можете собі уявити? Мало хто з медичних закладів, мало з яких медичних закладів можуть в Києві вихвалятися такими цифрами.
З вітальним словом виступили засновники нового напрямку, головний лікар мережі клініки CALM Андрій Лисецький та стоматолог Руслан Коклян, головний лікар відділення Олександр Михайлов. Також із теплими словами до всіх присутніх звернулася народна артистка України Ольга Сумська, яка давно товаришує з CALM та підтримує її соціальні проекти.
На сьогоднішній день відкрити такого масштабу клініку, нову стоматологію, я розумію, як це непросто, і вам це вдалося. Тому я хочу привітати ваш неймовірний колектив, я з багатьма знайома. Це дійсно професіонали з великої літери, це люди, з якими хочеться працювати, з якими я товаришую і маю честь бути амбасадором фонду Андрія Вікторовича Лисецького «Лікарський фронт». Тому я знаю, скільки Андрій Вікторович робить добрих справ для українців, для військових, для наших чотирилапих друзів. Ми разом відвідуємо притулки, ми донатимо, ми допомагаємо нашим військовим. І тому, ви знаєте, ну от в першу чергу давайте ще раз подякуємо найголовнішим сьогодні людям, це наші військові, які боронять нашу Україну, і завдяки ним можна відкривати такі осередки. Давайте їм поаплодуємо і зігріємо їх теплом наших сердець. Пане Андрію, я вас дуже шаную. Я знаю, наскільки ви щира, добра людина, і яка там перспектива ще <laughs> намічена. Я вам бажаю втілення ваших мрій, ваших планів. Ну, а я разом з вами всім серцем. І разом до перемоги, друзі, вітаємо!
Клініка CALM Forever! Тільки вперед! Андрій Лисецький, браво!
Гості взяли участь в освітній вікторині, отримали подарунки, а після перерізання червоної стрічки оплесками зустріли оригінальний стоматологічний торт. У новому відділенні, окрім стоматологів, працюватиме також кілька кабінетів дерматоонкологів, дерматокосметологів та трихологів. Бренд CALM залишився вірним собі. Відділення світле та стильне, з якісним новим обладнанням та компетентними спеціалістами. Сьогодні відбувається відкриття нового відділення вашої клініки CALM. Розкажіть, власне, чим буде це відділення цікавим для киян та гостей міста і, наскільки я знаю, ви є співзасновником.
Так, звичайно. Значить, це наше четверте відділення е, лазерної косметології, лазерної дерматоонкології. І зараз ми впроваджуємо нові напрямки: це сучасна цифрова та лазерна стоматологія, а також е, відкриваємо відділення трихології.
Тут, наскільки я розумію, найсучасніше, так, обладнання?
Відверто кажучи, я почав вивчати стоматологічний напрямок не так давно. Я почав цікавитися обладнанням, що є краще на ринку, так, на чому працюють, скажімо, передові медичні заклади не тільки України, а й світу. На сьогоднішній день придбали обладнання компанії Sirona, це Німеччина. Ну, якщо, як говорив колись мій товариш, який стоматолог, то якщо переводить на автомобіль, це є Бентлі. Тобто краще вже нічого немає.
Які послуги буде надавати ваше клінічне відділення?
Значить, дане відділення, це четверте відділення, буде надавати стоматологічні послуги, вона буде включати як комп'ютерну томографію, да, що дуже важливо, пацієнт зробив зразу ка те, зразу попав до лікаря, зразу швидко отримав медичну допомогу або отримав протокол лікування, скажімо, в подальшому. Це буде лазерна косметологія, лазерна дерматоонкологія. І третій напрямок в цьому відділенні – це трихологія. Тобто це повністю догляд, лікування волосся.
У вас сьогодні відкрилося чергове відділення клініки CALM. Розкажіть, власне, про відкриття і чим це відділення буде радувати киян та гостей міста.
А, ну, відкриття, власне, у нас відбулося сьогодні. Е, зараз маємо багато гостей в клініці. Е, стосовно е, відмінностей, да, тобто для клініки CALM е, тут відкрилось нове направлення, да, це стоматологія. До цього клініка більше спеціалізувалась на дерматології, косметології, пластичній хірургії. Тому це такий у нас Пробний і, я сподіваюся, буде вдалий проєкт, який потім з часом буде подальше розширюватися.
Розкажіть про сьогоднішнє відкриття відділення, чим воно особливе і чим буде радувати клієнтів, ваших пацієнтів.
Спасибо за вопрос. Смотрите, сегодня у нас в Украине война. И э, в чем особенность этой клиники? Что на войне мы соединились две компании. У меня стоматолог доктор Каклян соединился с э, клиникой CALM, и мы создали э, целую одну концерн, клиника, которая будет сетевой на будущее, тоже иметь свои там э, клиники. В этом особенность, что мы в тяжелые времена создали места рабочих для украинцев и открыли эту клинику. Что мы не сдаемся, мы э, уверены, что мы победим. Поэтому мы э, никуда не уехали, решили открыть и продолжать наш бизнес. Это э, э, приветствуется со всех сторон. Я думаю, что э, люди, которые во время войны открываются, это э, дает надежду всем. Поэтому э, вот получается, что наша цель, наши мечты будут сбываться. Мы верим в победу нашу. Мы благодарим нашим бойцам и э, вечную память нашим героям. Благодаря них, благодаря их э, защите мы сейчас вот можем тут стоять, открываться, развиваться, потому что жизнь продолжается.